Вправа 276. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні перед першими дужками у нас число 3. Кожен з доданків домножуємо на 3. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 3 помножити на 8а, 3 на 8 – це 24, то це буде 24а. Далі відняти. 3 помножити на 4 – це 12. То записуємо ще додатково додати 6а. І це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслимо зеленим всі доданки з А. У нас є 24а і ще є 6а. Тоді ми записуємо 24а плюс 6а разом це буде 30а. І ще залишиться відняти 12. Є. Переходимо до другого завдання. У нас перед дужками стоїть мінус 2. Кожен з доданків будемо множити на мінус 2. Записуємо, що це дорівнює. 7p записуємо без змін. Потім мінус 2, що множиться на 3p. Мінус 2 помножити на 3 – це мінус 6, тобто це буде мінус 6p. Відняти 1 – це додати мінус 1. А мінус 2, що множиться на мінус 1, це буде просто 2. То ми пишемо плюс 2. І це дорівнює. Давайте зеленим підкреслимо всі доданки з p. Це у нас 7p і мінус 6p. То 7p мінус 6p це буде просто p. І записуємо додати 2. Є. Переходимо до третього завдання. Перед першими дужками двійка. Кожен з доданків множимо на 2. То записуємо, що це дорівнює. 2 помножити на 3х це буде 6х. Відняти 2 помножити на 8 це 16. Перед другими дужками у нас мінус 5. То ми кожен з доданків множимо на мінус 5. Мінус 5 помножити на 2х це буде мінус 10х. Далі мінус 5 множимо на 7, це буде мінус 35. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді зводимо подібні доданки. Зеленим давайте підкреслимо все, що з х. Це 6х і мінус 10х. Ну і червоним число мінус 16 і мінус 35. Тоді 6х відняти 10х. 6 відняти 10 – це мінус 4, тобто це буде мінус 4х. Далі мінус 16 відняти 35, це буде мінус 51. Пишемо мінус 51. Є. Останнє четверте завдання. Перед першими дужками у нас трійка. Кожен з доданків множимо на 3. Отже, записуємо, що це дорівнює. 3 помножити на 5m це буде 15m.
Далі відняти 3 помножити на 7 – це 21. Далі перед другими дужками у нас знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було 15m, стане мінус 15m. Далі було мінус 2, стане плюс 2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зводити подібні доданки. Отже, тут у нас з m є 15m і мінус 15m. Числа у нас мінус 21 і плюс 2. Але мінус 15m і плюс 15m – це протилежні вирази, протилежні, їхня сума буде дорівнювати 0. Тобто ми їх можемо викреслити. 15m і мінус 15m. То записуємо, що це буде дорівнювати тоді 0. Мінус 21 плюс 2 – це мінус 19. А 0 відняти 19 – це буде мінус 19. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні після зведення подібних доданків у нас вийшло 30а відняти 12. В другому завданні p плюс 2. В третьому завданні мінус 4х відняти 51. І в четвертому завданні вийшло мінус 19. Є?